Ну от перші проби. От у нас натягнутий шнурок три. Ну таке вони, вони валять вперед, проходять скрізь нього, їх б'є током, вони проходять. Е, я думаю, поки вони до нього звикнуть, це, звісно, нам прийдеться тут його поремонтувати. Ну, будемо бачити. Ну, трошки поганяли ми за ними. Але бачимо, що вони вже звикли. Вже вони пару раз їх садануло током і вони відбіжали, бо це ж просто їх током б'є, вони лізуть через ці ниточки і все. А так ніби, ніби бачимо, що звикли. Тоді ми ще сьогоднішній день почекаємо, другу партію вже назовні будемо випускати, щоб вони між собою не сообщалися. Ну, а ці, щоб не робили нам мангали ці шкоду біля вуликів. Вони ж розумні. Так що будемо сподіватися, що все буде, слава Богу. Ще одна спроба. Оце такі шнурки, друзі, червоні. Ну вони ж бачать червоно-білий світ. Ще одна спроба. Зараз випустимо. Вчора у нас було чотири прорива. Ось, ну, виявляється, що? Що їм треба звикати до цього пастуха. І поки вони звикнуть, то це трішки треба буде побавитися з ними. Вон це ж шнурочок їх не стримує, він тільки током б'є. Ну, уявіть, отака туша, там сто тридцять кілограм чи сто п'ятдесят. Така туша йде до забору. Воно, коли його б'є током, то він просто в шоці. І він ж не звертає, він просто валить вперед і все. Ну, будемо сподіватися, що вони вчора якийсь урок засвоїли і, е, ну, і запам'ятали, що їх буде бити током біля забору. Будемо дивитися зараз, потрошки поспостерігаю. Ну, в принципі, під вечір вони вже нікуди не ломилися і були в цьому відведеному місці, що ми для них оприділили. Ну, будемо дивитися. Ще там одне-два відео знімлю і зроблю висновки. Друзі, ну ось про що мова. Ну це не обрив, це розтяжка, розтяжіння скоріше. Ось про що мова. Дивіться, бачите? Зараз. Відключай, Саш. Е, вибіжило порося через е, оце, розтягнуло провід. Чи там обірвало його. Розтягнуло, я думаю, більше. Обриву нема. Е, розтягнуло, зараз ми його натягнемо. Е, закрутимо його і знову поставимо, і свинку через ферму знову назад заженемо і знову сюди виженемо. Ну в чому прикол? Що е, Я можу вже зробити якісь висновки. От бачите, тут у нас обрив цими болтиком отак от, от болтиком отак от скручували. Я можу зробити перші висновки і основні висновки. Ну, в принципі, пастух — це штука хороша. Але потрібно до нього привчати. Бажано з дитинства. Поки вони ще маленькі і поки з ними легше працювати. Але тоді треба сам низ закривати. І якщо привчити їх до пастуха, то це реально ідеальна штука. Але привчати до електропастуха вам прийдеться приблизно, ну я думаю, з тиждень звичка виробляється у свиней. Десь за тиждень часу, за три-чотири дні. Хтось розумніший вже розуміє, а хтось ще такий придуркуватий, як тут у нас є кабанчик, побіг собі через огорожу, його б'є током, воно кричить, пищить, але біжить собі, бо в нього там є якась ціль, ціль в садок побігти. Зараз будемо його назад повертати через ферму і через цю дзюрку. Ну, цей процес, я думаю, до тижня часу нам прийдеться. Так що, коли ми купляємо електропастух, нам треба е, запастися однозначно е, клемниками, поки ми це робимо гайкою і болтом. А, а потрібно, та цього хватить цієї натяжки. Сильної натяжки не потрібно, вона не має бути пружиною. Ось, треба запастися клемниками, треба запастись терпінням чи гайкою з болтами. І, е, ну і, власне, ремонтувати. Можливо, нам потрібно було, просто не було можливості, потрібно було по периметру вцепити таку червоно-білу стрічку, знаєте, типу ведуться дорожні роботи, ну таке, огорожувальну стрічку. Можливо. Е, ну, але не було можливості такої до тої стрічки добратися. Можливо, потрібно було повішати якісь червоні м, стрічки тут. Е, такі, знаєте, е, щоби е, свинкам говорило, що тут щось є. Але, ну, але, ну що ж, будемо вже привчати до того, що є. Тому висновок, вісім кілоджоулів — це ще не аргумент того, що вони не вибіжать. І якщо, наприклад, це між людськими огородами, ну це буде така штука стрьомненька. Вам треба буде там бути і мати, щоб захід. Тут ми зробили ворота, такі, поки це імпровізовані. Сюди ми зробимо такий стаціонарний щит, який буде вийматися. Він зроблений ось отак. Дивіться. Ось отак от зроблений. Це поки, поки імпровізована така барикада. А тут буде щит гарненький, щоб ми могли сюди заїжджати на мотоблокові і Ну і скидувати сюди різні, е, різну смакоту, бо будуть і гарбузи, і яблука, там, ну всяке буде. То кидати через огорожу я би не хотів, я б хотів, щоб ми сюди просто завозили. Е, також там, де вон йде труба, ми ще там виведемо воду. Це буде вже наступного тижня, там з понеділка, вівторка, і в принципі все. А, і ще е, натягнемо ми тут їм натягнемо таку е, сітку для тінька, бо, бо от зараз сонце ще не в зениті, і їм біля стіночки є тіньок, а потім тінька в них не буде. Тому це така історія. А свинки ж теж, теж знаєте, хочуть десь. Ну от підійшло два клієнта, зараз подивимося, що вони. Кабанчик і дівчинка. У них тут любов, в нього піна на роті. Ану, ходи, давай, попробуй. Васька. Васька, ну не хоче, ну і слава Богу, і не треба. В'єтнамці, мангалиці тут будуть гуляти. У мене тут буде комната свідані і, ну і мангалиці однозначно, бо вони роблять шкоди. Ну, а так, в принципі, у нас е, ковбой вісім кілоджоулів, вісім з половиною кілоджоулів. Взяли ми такі ем, ізолятори. Ну, таке. Собі будемо бачити, що дочекаємося дождя, побачимо, як воно працює на дожді. Чи не пробиває нам на цей, на дерево. Ну так, ми це зробили. Можливо, близько, можливо, близько, можливо, потрібно буде його трохи викручувати і робити йому відстань від, від дерева. Ну, а так, поки він свою задачу виконує. Купити електропастух — це ще нічого. До нього треба купляти шнурок, до нього треба купляти ізолятори. І бажано, ну можна робити якісь свої ізолятори, але бажано через трубу П В Х не підійде, бо все одно пробиває. Ось, тому треба це вважати, що купивши електропастух, це ще не кінець історії. Ще треба купити оцей шнурок з дротом, ну або дріт купити. Купляють дріт звичайний, якийсь мідний чи сталевий на один сезон, але я не хочу кожного сезону проводити е, дроти. Тут я вже купив цей шнурок, я сподіваюся, що він своє буде відпрацьовувати. Звичайно, що запасуся клемниками е, чи болтиками з гайками. Ну, клемник мені більше подобається, бо він зажимається і все. І е, для ремонту, бо як практика, практика показала, ремонтувати його прийдеться перший час, ну, досить часто.
Ну, але взагалом мені подобається. Вони більшість вже розуміють, що сюди не можна виходити. Ще знаходяться якісь тут у нас рижик вибіжав, мангальчик. То ще ми йому пояснимо, що сюди бігти не можна. Ну, але якщо він буде впертий, то прийдеться нам ремонтувати частенько це, цю справу. Отже, в принципі, електропастух мене влаштовує. І зараз я ще спробую його вам показати, цей електропастух. Підійду до нього і покажу, як він у мене підключений. Електропастух підключений у нас в будиночку бджоляра. Ось він. Отак він моргає, коли дає розряд. Я не знаю, буде вам видно. Є, видно, так? Да? Дає розряд Cowboy. вісім кілоджоулів. Це наш домічок бджоляра. Тут ми качаємо мед і всяке таке. Тому, власне, якщо <laughs> комусь потрібно буде мед, а ми вже робили першу викачку, то можете подзвонити, замовити. І зробили тут ми таку, ну, так би мовити, такий тут участок, щоб ми могли сюди підходити і не пригати через ці, е, через ці нитки. Отак. Підключення тут у нас сталося. Вивели ми його, один шнурок пішов туди на оту лінію, ну а цей шнурочок пішов сюди на, власне, на цю лінію. А от вдарило током і вона відбігла. Ну, працює, да, але треба ж їх навчати цьому. Ось так ми взяли цей периметр. Бачите, де стовпчики пішли вже, пішли вже отаку огорожу. Чому я робив такі великі стовпчики, друзі? Тому що е, я собі подумав, що якщо цей пастух не спрацює мені, як це потрібно буде, то я буду кидати сюди е, сітку. Ну, а так як вже половина роботи зроблена, стовпчики, що тільки треба буде, було би натягнути сітку. Зараз я ще знімлю, е, де я його замовляв. Прийшов сам ковбой, прийшов шнурок, прийшли ізолятори. Працюють наложеним платежом хлопці. Та, в принципі, нормально ми з ним поспілкувалися, він пояснив на рахунок, наприклад, мангалиці, що в них шерсть велика, а от він, наш цей побігушник, вже його ми загнали на ферму і зараз будемо випускати. Ну, ще, ще його не дуже видно тут. Добре, зараз я покажу, де ми замовляли.
Так, знімлю їхню візитівку. Попередження, от він вийшов. Випустили ми його ще раз сюди. Сподіваюсь, він вже більше не буде робити нам проривів. Ось так, дивіться. Увага, електроогорожа. І замовити обладнання для електропастуха. Це я так не на правах реклами, але зроблю, бо в принципі, чим мені сподобався цей продавець, що він досить багато приділив часу моїм чому. Чому це, а якщо так, а якщо то. Я дуже багато задавав запитань, я люблю ставити питання перед тим, як щось придбати. І він, напевно, ну, з тих п'яти чи шести менеджерів, він єдиний оце не цикав там, не так не робив, так, знаєте, боже, які ви тупі. Ну так, я про цю річ нічого не знаю, звісно, в цьому я тупий. І тому я вас питаюсь. Ну, в смислі. А він нормально все мені поясняв, звичайні такі прості, можливо, навіть іноді дебільні питання. На все це він мені відповів, і тому я цю річ в нього придбав. Коли я її придбав, вона коштувала чотири з половиною чи чотири вісімсот, я вже не пам'ятаю точно. Але це вийшло дорожче, бо треба було, ще раз повторюся, купляти ці, е, ці шнурочок цей з сталевою проволокою. Бачите, я не знаю, чи він сфокусується так, телефончик. Навряд чи він сфокусується. Коротше, я вам розкажу. Це шнурок е, такий, е, ну, як більєва вірьовка, а всередині вплетений, вплетений тоненький дріт, який, до речі, шнурочок розтягується і дріт розтягується, який не рветься зразу. Бо ми перевіряли, ну і будемо ще перевіряти періодично після проривів на кінцевих, на кінцевих точках, чи є всюди ток. Ну, тобто, чи ми там сам прорив устраняємо за рахунок клемника чи болтика з гайкою. Але ми не можемо бачити, чи був розрив самого дроту. Тому, тому будемо перевіряти якимось, якимось приборчиком, який в нас є. Ну, а на цьому все. Друзі, дякую. Підписка, вподобання, коментарі. Якщо вам щось сподобалось, напишіть, чи ви користуєтесь такими приладами, як електропастух, і як ви до цього привчали своїх поросяток. З Богом, до побачення, Україна переможе. Пока.